Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Для вас працює Тетяна Іванська і, користуючись нагодою, усіх Тетян вітаю з Днем Тетяни. І закликаю усіх тих, у кого є Тетяна в родині, чи в сім'ї, чи кохана Тетяна, задонатити сьогодні вдвічі більше, тому що ви маєте таке подвійне щастя, як Тетяну в домі. Закиньте на ЗСУ сьогодні вдвічі більше. А ті, хто сьогодні не Тетяна, то просто закиньте на ЗСУ, як зазвичай. Ну що ж, ви чули новини від Катерини, і ви бачили, напевно, що у нас заголовку. Вчора головний алкоголік Росії видав чергову заяву. Він повернувся до теми використання ядерної зброї на війні з Україною. До того ми бачили, як він про це писав у своїх соцмережах. Ну а вчора вже він про це проговорив ротом. Заявив, що в Москві можуть піти на такий крок, якщо Київ почне бити західними ракетами великої дальності по пускових установках на території Росії. От, власне, про що йдеться, чому зараз ротом він це проговорив, що змінилося, ми запитаємо в нашого гостя. Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштаба ЗСУ. Вітаю вас, пане Владиславе, слава Україні!
Пані Тетяна, вітаю вас із Днем Тетяни і героям слава!
Героям слава. Дякую дуже. Пане Владиславе, а що це сталося, що Мєдвєдєв проговорив ротом про те, що можуть знову використати ядерну зброю? І тут, що цікаво, він наголосив про удари по території України ракетами великої дальності. Це якийсь страх, це шантаж, чи це чергові, знаєте, малюють червоні лінії?
Ну, по-перше, якщо Дмитро Анатолійович такі заяви робить, він вже у змозі взагалі не лише кивати головою, а й говорити. 10 діб фактично на території Російської Федерації відбувалися суцільні свята, пов'язані з новорічними датами, і відповідно Дмитро Анатолійович був дуже-дуже зайнятий. Зараз він прийшов до тями, чи привели його, і робить такого ж типу алармістські заяви. Чи варто звертати на них увагу? З одного боку, всі ми добре пам'ятаємо його на посаді президента Російської Федерації, адже саме він проголошував війну 08.08.08, а з іншого боку, з того часу трохи минуло років, і зараз він перетворився на таке собі посміховисько, робить пустопорожні заяви, які нічого спільного з реальністю не мають, але мають, в свою чергу, створити відчуття остраху та паніки, зокрема у провідних політиків західного світу.
Угу.
Чи виходить це у нього? Час від часу насправді виходить, бо мені здається, що саме через ці застереження наші високоповажні західні партнери не поспішають передавати зброю для В тих об'ємах, щоб Україна перемогла в цьому протистоянні з Російською Федерацією, і дають лише зброю в тих обсягах, щоб ми не програли в цьому протистоянні з російською армією. В будь-якому разі ми маємо розуміти, тільки на фронті у росіян йдуть справи не дуже добре, виходить такий собі Дмитро Мєдвєдєв, починає грозити всьому світові там ядерною дубінкою. До речі, зверніть увагу, єдиний аргумент, який залишився у них щодо їх погроз, це навіть не армія Російської Федерації, яка досі вважається другою за силою, за міцю у світі, а саме ядерна зброя. Інших варіантів, альтернативних варіантів у того ж Мєдвєдєва немає.
Так, це правда, пане Владиславе, але якщо ми говоримо про ось цей ядерний шантаж, і ви сказали, що він десь зорієнтований на інших політиків світу, ми знаємо, що Європа вкрай обережно поводиться з Росією, не уся, дякуючи Богу, але тим не менше деякі є країни, які досі обережно поводяться, думають, чи варто далі постачати зброю, чи не варто там сісти за якийсь стіл перемовин. Чи пов'язана ось ця заява Мєдвєдєва якраз з певною такою, ну, не паузою в постачаннях нам озброєнь, а от, ну, ми зараз бачимо, що трішки менше нам все ж таки постачається, зараз думають, хто ще буде виділяти. Можливо, воно пов'язано з такою паузою, можливо, Росія хоче зараз, щоб все заморозилося, заморозилися поставки, таким чином ще більше налякати Європу, щоб мати собі час ще більше озброїтись?
Ну, насправді, зменшення обсягів постачання досить суттєво. Буквально 3 тижні тому назад ми оперували цифрою 90%. Саме на такий відсоток зменшилися обсяги до військово-технічної допомоги, наприклад, у порівнянні проміжку часу серпень-жовтень 22-го року і серпень-жовтень 23-го року. Звісно, що це призводить до певних зволікань з можливостями української армії проводити контрнаступальні операції, але, знову ж таки, окрім військово-технічної допомоги від наших західних партнерів, працює ще український оборонно-промисловий комплекс і ракетні атаки, які відбулись 2 січня, потім, а до того 29 грудня, потім 6 січня. Це якраз ті атаки, які були спрямовані на об'єкти військової інфраструктури нашої країни, а також об'єкти оборонно-промислового комплексу. То вже не є таємниця, це підтверджень цьому є чимало в відкритих джерелах, отже про це вже можна говорити. Тобто ворог, розуміючи той факт, що українська оборонка спроможна виготовляти, ну, бодай частину ресурсів для забезпечення потреб українських сил оборони, починає поцілювати не по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури нашої країни, як то було в 22-му році, а саме по військових об'єктах та об'єктах військового військово-оборонного комплексу. Тут ми маємо розуміти таке. У ворога є чимало ресурсів. Ці ресурси він використовує досить раціонально, не в такий спосіб діючи, щоб максимально послабити бойовий потенціал нашої армії. Але тут ми маємо розуміти про таке. Звісно, що військово-технічна підтримка з боку наших західних партнерів дуже потрібна. Але ми маємо розуміти, що, скоріш за все, кінець січня, мабуть, що левова частина лютого буде присвячена дискусіям. Дискусіям на різних міжнародних майданчиках, в урядах різних країн світу, які є донаторами нашої країни, щодо визначення обсягів, визначення термінів передачі озброєння, військової техніки, можливо, якихось технологій для забезпечення потреб української армії. І весь цей проміжок часу нам треба в першу чергу розраховувати на можливості нашої оборонки і на ті накопичені ресурси, які ми й досі ще маємо та відповідно використовуємо за призначенням.
Пане Владиславе, ну але ж нібито от про використання ядерної зброї вже не раз говорили і вже її ніби перебоялися. І тут, виходить, знову піднімається питання ядерної зброї у відповідь та на наші удари. Тобто, по-перше, вони розуміють, що удари такі будуть. Чи вони почули меседж від наших західних партнерів, тому що деякі все ж таки наші партнери кажуть, що ми можемо бити, і наполягають на тому, що ми можемо бити по території Росії. Чи вони почули меседж цих партнерів і таким чином намагаються залякати їх? Але тут же ж знову такі питання, якщо вони залякують, то шантаж – це спосіб слабкого, тобто вони показують свою слабкість.
Абсолютно слушне зауваження. І тут варто згадати ще один дуже такий буремний період в бутті нашої країни. Йдеться про проміжок часу, здається, це був кінець квітня, початок травня 22-го року. Тоді Російська Федерація так само активно використовувала той самий ядерний шантаж, і взагалі вже йшлося про те, що росіяни визначили, який саме об'єкт військової інфраструктури на території Львовської області поблизу з кордону з Польщею вони мали б уразити ракетою з ядерним начинням.
Угу.
Тоді відбувся цілий ряд залаштункових перемовин, за наслідками яких Путін зрозумів хибність таких припущень і можливості реалізувати саме такий план, щоб залякати, до прикладу, Європу чи то світ.
Угу.
Тоді ядерна атака не сталася. Я не готовий говорити про які саме аргументи використали дипломати під час залаштункових перемовин, але ці аргументи виявилися переконливими. Чи змінилася диспозиція з того часу? Певен, що ні. І я думаю, що так само і цього разу в І Путін, і його поплічники чітко розуміють, що у разі ядерної атаки відповідь буде разючою як для Російської Федерації в цілому, так і для Володимира Путіна особисто. Саме тому і мову про ядерний шантаж веде такий собі Дмитро Медведєв, а не про це говорять інші, більш значущі посадові особи Російської Федерації.
Ну, бачите, раніше був Жириновський, який говорив якісь такі божевільні ідеї. Тепер на його місце прийшов Мєдвєдєв, його посадили. От хочеться, щоб тепер Мєдвєдєв теж опинився на місці Жириновського, там, де той зараз. А власне говорячи про Європу і про підтримку, і про удари по території України, то, наприклад, президент Естонії Алар Каріс заявив, що не повинно бути жодних обмежень щодо ударів по території терористичної федерації тією зброєю, яку ми отримуємо від партнерів. Він так само наголосив, що Євросоюз повинен збільшити виробництво зброї, забезпечити допомогу Україні до тих пір, поки Росія не зупинить війну. Як ви вважаєте, наскільки зараз значимі ось заяви країн Балтії і президента Естонії? Ну, тому що ми бачимо, що такі заяви переважно говорять наші сусіди, які до нас найближчі.
Да.
Наскільки вони значущі?
Тому що наші сусіди абсолютно чітко розуміють перспективи розвитку ситуації в рамках російсько-української війни, у разі, якщо Україна не отримує достатньої кількості зброї для забезпечення протистояння з ворожою армією. Вони розуміють, що алармістські плани Путіна передбачають повну окупацію країн Балтії і більшості країн Східної Європи. До речі, мені здається, що Путін досі марить тим, щоб Берлін і, відповідно, східна частина нині об'єднаної Німеччини перейшла знов під контроль Москви. Тому ті, хто притомні, ті, хто спроможні аналізувати досить чітко перспективи розвитку цього конфлікту за різних умов, вони роблять такі заяви, які можуть певним чином дивувати країни там центральної чи південно-західної частини європейського континенту. Але те, що ворог абсолютно не приховує алармістських своїх планів, це очевидно. Що ж стосується впливу країн Балтії на взагалі позицію Європейського Союзу та країн Північно-Атлантичного альянсу, не варто недооцінювати. І хоча вони відносно невеликі за площею та кількістю населення, тим не менш їх голос в об'єднаннях, в яких можуть висловлюватись і усі їх учасники, є дуже важливим. Бо саме завдяки консолідованої позиції наших балтійських партнерів, завдяки на підтримки наших польських партнерів ми зараз і маємо ті ресурси, які дозволяють нам досить впевнено та ефективно вести бойові дії. До того ж, до наших симпатиків та наших союзників я можу віднести скандинавські країни на тлі, насправді, такого титанічного рівня змін, я маю на увазі відомості щодо вступу до НАТО Фінляндії, щодо готовності Швеції до вступу у Північно-Атлантичний альянс. Ці країни так само опиняються у зоні ризику, і Володимир Путін не приховує того, що він буде формувати нові частини та підрозділи саме для того, щоб створювати елемент протистояння зі скандинавськими країнами. Вони так само розуміють всі ризики, пов'язані з тим, що поки Путіна не вгамують, він буде створювати загрози фактично для всього європейського континенту.
Угу. Так, ну от власне, давайте про ризики і для нас так само поговоримо, проаналізуємо трішки ситуацію на фронті. Розвідка Великої Британії проаналізувала поточні погодні умови в Україні, про те, як вони вплинуть на те, що відбувається на полі бою, і сказала про те, що буде складно і Збройним силам України, і російським окупантам, тому що погода погіршилася. Якщо ми знаємо, то земля де замерзає, а де перетворюється просто в глину, та залежить від місцевості, де саме перебувають Москва. Крім того, короткий світловий день, але тим не менше, як зазначають у розвідки Британії, бої не будуть припинятися ані за холодної погоди, ані незважаючи на те, що день короткий, тому що є прилади нічного бачення. І зараз ми бачимо по всій лінії фронту, що відбувається таке підсилення військ терористичної федерації. Вони підсилають прикріплення, вони підсилають артилерію, вони ідуть більше у наступ, намагаються все більше штурмувати. Власне, про це пишуть і наші захисники, про те, яка складна ситуація. І ось, незважаючи ні на що, можливості у них наступати є. Як ви вважаєте, це наказ, просто наказ Путіна йти штурмувати і влаштовувати ось такі м'ясні штурми? Чи все ж таки у них є ще чим підкріплюватися? Тобто є ще і зброя, і багато людей. Що, ну, вже в любу погоду, в любий час доби їх женуть.
Цифри така вперта річ, що з ними досить важко сперечатися. 3 місяці тому назад ми з вами, пані Тетяна, оперували цифрами в 400 тисяч російських військовослужбовців, які були задіяні в рамках так званої спеціальної військової операції. Ще 2 тижні, навіть тиждень тому назад, цифра, яка була відома широкому загалу, дорівнювала позначки в 450 тисяч російських військовослужбовців. Буквально днями генерал Вадим Скибицький, представник українського ГУРа, зазначив 462 тисячі російських військовослужбовців плюс 35 тисяч представників російської гвардії. Тобто, незважаючи на те, що ворог щодоби втрачає понад пів тисячі своїх військовослужбовців, а в деякі дні то ця цифра дорівнювалась позначки 1000-1300. Навіть за таких умов російська армія спромоглась збільшити присутність свого особового складу, що задіяний в рамках так званої спеціальної військової операції. А отже, ресурсів ворожої армії не бракує. Рівень укомплектованості військових частин, які задіяні з боку російської армії в веденні бойових дій, так само досить високий, а це значить, що російська армія має можливість в рамках прихованої мобілізації, в рамках інших рекрутингових процесів залучати до участі в бойових діях достатню кількість особового складу. Так само працює російська оборонка, так само працюють російські емісари, які добувають фактично боєприпаси в країнах-вигнанцях, в тій самій Ісламської Республіки Іран, на території Північної Кореї. Вони здобувають ті артилерійські снаряди в дуже великих кількостях. Тому говорити про те, що росіянам бракує ресурсів і вони ось-ось і видихнуться, бо голоруч воювати, очевидно, справа нереальна. Тим не менш, ми маємо розуміти, ворог має ресурси. Путін знову ж таки підтверджує своїми діями ту саму сталу тезу, якій він дуже пишається, мовляв, Росія працює чи грає вдовгу. І тут ми маємо розуміти, що лише за умови повноцінної та вчасної підтримки дій української армії, яка знаходиться де-факто зараз в стратегічній обороні, ми зможемо і далі протистояти, ефективно протистояти російській армії. Бо порівняємо цифри. 120 мільярдів доларів, саме таку суму російський бюджет спрямує на забезпечення потреб власної армії і, відповідно, власного оборонно-промислового комплексу. Які ресурси ми отримуємо цього року від наших американських чи європейських партнерів, ще й досі достеменно невідомо. Тривають дискусії. І знову ж таки, я повторюсь, скоріш за все, до початку, можливо, до середини лютого ми навряд чи почуємо чітко визначені плани та вже перші практичні кроки, спрямовані на забезпечення усіх поточних та перспективних потреб українського війська.
Пане Владиславе, я не можу не запитати про Харків, незважаючи на те, що очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов заявляє, що сил для штурму харківського напрямку вороги наразі не мають. Ми, тим не менше, бачимо повідомлення про те, що росіяни хочуть ось зробити певну буферну зону, і в них є плани все ж таки зайти і в Харківську область. Ось чи можуть штурмувати терористи Солдати терористичної федерації Харків, попри провал спроб навіть на таких ділянках фронту, там як Авдіївка, інші ділянки, там, де от вони просто влаштовували м'ясні штурми, там, де вони знищували міста, але ніяких особливих результатів не досягли. Чи підуть вони на штурм Харкова?
Ні, не підуть, ну, щонайменше в найближчій перспективі. Це не мої припущення, це заява командування сухопутних військ. Нагадаю нашій аудиторії, генерал-полковник Олександр Сирський, він є не лише очільником командування сухопутних військ, він є ще командувачем оперативного угрупування Хортиця, яка саме опікується тим, що обороняє Куп'янський, Лиманський напрямок, веде бойові дії в районі Бахмута. Тож, якщо Олександр Станіславович говорить про таке, він чітко розуміє, про що він говорить. Справа в тому, що 26 тисяч російських військовослужбовців тонким шаром розмазані по територіях Брянська, Курська та Білгородської областей. Такі собі сили територіальної оборони, які мають убезпечити Російську Федерацію від впливу українських сил оборони, які відповідно знаходяться на території Чернігівщини, Сумщини та частини Харківської області. 26 тисяч – це явно недостатньо для того, щоб їх сконцентрувати на якійсь ділянці фронту і атакувати Харків. Хоча, звісно, алармістські плани Путіна простягаються в рамках його проєкту «Новоросія». Нагадаю нашій аудиторії, 14 рік, Харків, Донецьк, Луганськ, Запоріжжя, Миколаїв, Херсон, Одеса, ну, відповідно, Крим. Всі ці області та Автономна Республіка Крим, включено з Севастополем, мала б скласти таку собі квазідержаву Новоросія. Тоді не сталося, але ж Путін ще має пам'ять, і він намагається в інший спосіб відтворити, ну, бодай частково, таку собі квазідержаву. Тож очевидно, що ворог марить, ворог прагне, але ворог поки що не має ресурсів. Що буде далі, досить важко прогнозувати, бо ми всі чули відомості від різних експертів, а і деяких посадових осіб, мовляв, після завершення виборів президента Путіна в середині березня цього року він може організувати наступну хвилю масштабної мобілізації для того, щоб, збільшивши, ну, щонайменше вдвічі своє військо, намагатися реалізувати той самий план. Як воно буде, будемо бачити в першу чергу з повідомлень від української розвідки та розвідки країн-партнерів. Ну і, звісно, ми маємо бути напоготові.
Угу.
Ключовий аспект – збільшення технологічних можливостей нашої армії. Саме за допомогою високоточних технологій ми можемо нищити ворога в набагато більших кількостях, ніж ворожа армія спроможна отримати тих самих мобілізаційних ресурсів.
Пане Владиславе, я дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу Збройних сил України, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.